Як населення, як люди відреагували на вчорашню російську атаку? Розуміємо, що обстрілюють все і не тільки місто, Вовчанський район, прикордонну, прифронтову зони. Тобто вони просто кинули туди всі зусилля, щоб, по суті, залякати людей. Як люди реагують, як люди тримаються?
Ну, харків'яни ж очікували, жителі області очікували, що буде наступ. Той формат наступу, який вони вчора почали, він насправді, і на мою думку, теж, і на думку наших військових експертів, це основна його мета – сковування наших сил і відволікання від чогось особливого. Ну, на думку, знову ж таки, наших військових, це все-таки район Часового Яру і район Донецької області, де вони там ведуть інтенсивні бої. І таким чином вони сьогодні сковують наші сили для того, щоб ми перекидали з тих напрямків наші збройні сили. На сьогодні ситуація стабілізувалася. Опівночі вони припинили свій так званий наступ, і наші сили оборони почали їх вибивати з тої сірої зони, яку вони вчора практично зайняли. Це селище Стрілече, Пильна, Борисівка, Красне, Липецького району, районі Липці, Липецької об'єднаної територіальної громади. Гатище, Плетенівка – це населені пункти, які знаходяться у Вовчанській. Вовчанській територіальній громаді об'явлено про евакуацію самого міста Вовчанська, тому що там постійно б'ють, практично цілу добу б'ють з РСЗО, з градів, смерчів, з мінометів, з артилерії. І місто практично не має вже непошкоджених будівель, жити там практично неможливо. Вчора, до речі, на Харківщині була одна з самих найдовших тривог, довжиною 13 годин 18 хвилин, з 9 ранку і практично до вечора була тривога. В умовах 13-годинної тривоги всі розуміють, що знаходитися в бомбосховищі практично неможливо. Сьогодні вночі було два прильоти, о 2:47 всі харків'яни чули, і о 3 годині були ракети були по місту, ми ще не знаємо деталі, куди вони попали, поцілили. Але ми чітко, чітко чули ці вибухи. І постійні вибухи і тривоги із-за кабів, якими вони б'ють по території тих же Липецької об'єднаної територіальної громади, Вовчанської. І прямо з міста Харкова ми бачимо і дим, який піднімається, і вночі бачили ці спалахи кабів. Їх дуже багато, і постійно в новинах вони каби, каби вилітають, постійно б'ють, б'ють дуже інтенсивно, дуже потужно, в великій дуже кількості. Наші хлопці, які боронять тут цю територію, доповідають з різних боків, що ситуація контрольована, що вони все держать під контролем і зараз займаються тим, щоб вибити з цієї сірої зони. До речі, там це сіра зона, яка знаходиться безпосередньо біля ці населені пункти, знаходяться безпосередньо біля лінії кордону. І для того, щоб їх так, ну, зайняти, щоб їх, вони там великих зусиль не докладали. Вони зайшли і себе там призначили як територію, яку якоби вони захватили. Насправді це сіра зона, зараз просто наші військові там розберуться з тими силами, які там зайшли.
Ми переконані в цьому, пане Олександре, і ми віримо нашим Збройним силам, довіряємо вже не перший рік.
І
Але хочу вас розпитати, дивіться, росіяни, очевидно, не будь-де почали атакувати. І саме про Липці хочу вас запитати, яке значення має цей населений пункт, чому вони туди почали рухатися, в чому їм розходиться?
одна з версій – це те, що це саме ця територія знаходиться найближче до Білгорода, найближче з точки зору географії, це перше. І ви ж знаєте, що вони там останнім часом на рівні від президента до всіх інших розповідають про санітарну зону. І один із варіантів – це зробити якусь сіру зону, щоб зменшити відстань обстрілів до Білгорода. Це перше. І друге, саме в тому місці, з точки зору пропаганди, саме легше було зайняти ті невеличкі села, які і так знаходилися в сірій зоні. У нас там не було лінії оборони основної, це селища, які знаходилися в сірій зоні. Нашу лінію оборони не прорвано жодним чином.
Це добре.
Тому це з точки зору пропаганди, вони вчора відчиталися по всім паблікам, що вони освободили, як вони називають, населені пункти якісь українські, а насправді вони просто зайняли селище сірої зони, звідки будуть в найближчий час, я думаю, 100% вибиті. Тому це питання для них як для пропаганди. І
Пане Олександре, у нас буквально хвилька ще залишається.
мрія про санітарну зону, так звану, вона ну, не здійсненна в них буде.
Про Вовчанськ хочу розпитати.
Пане Олександре, про Вовчанськ ще хочу розпитати. Була інформація про те, що евакуація починається з околиць, з цього населеного пункту і сусідніх. Чи власне масово люди виїжджають? Бо розуміємо, так як ви кажете, 13 годин повітряна тривога – це просто морально навіть важко витримати, не те, що фізично.
Ну, там практично неможливо знаходитися, тому що йдуть інтенсивні бойові дії. Це там сьогодні це виглядає звичайною активною лінією фронту, тому людей масово евакуйовують, особливо з Вовчанська і з селищ, які знаходяться на прикордонні. Евакуація об'явлена, я вважаю, що вона дуже потрібна, тому що не можна наражати людей на таку небезпеку. У Вовчанську, до речі, люди, які там були вчора, наприклад, вони розповідають про те, що місто практично зруйноване і виглядає так само, як виглядає там Авдіївка, Маріуполь і так далі. Все зруйноване. Тому жити під обстрілами і наражати себе на небезпеку немає сенсу. Евакуація повинна проводитися активно, щоб люди залишилися живі, чесно кажучи, відверто кажучи. Тому це правильні дії, я вважаю, закликаю всіх активно евакуйовуватися з цього селища.
Дякуємо вам, пане Олександре. Тримайтеся. Сподіваємося, що все це швидко закінчиться, власне, на Харківщині і не більше не будуть вони до нас лізти. Олександр Скорик був із нами, депутат Харківської обласної ради.